Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі села Біловіж. Ми знаходимося на вулиці Центральна. От, я сьогодні проходив сюдою. Тут я бачу, мусор колись був. Чи прибрали, чи ні. От чисто вроді би більш-менш. Якось так. Але. Добрий день. О, добрий день. Анатолій Андрійович.
Добрий день.
Що ви думаєте про наше село?
Гарне село.
<laughs> Гарне село. От дивіться, чуєте, я хочу з вами поговорити про оцю, бачите, будівлю старостату. Що ви думаєте про неї, як би сказати, виділили 100 тисяч, не виділили 100 тисяч. Сьогодні о 15:00 12 серпня закінчується термін на тендер, на підрядчика. Бо селищна рада виділила 100 тисяч гривень з державних грошей. Типу, як ви вважаєте, от, кому воно треба, ця будівля в той час, коли старостат працює, от, скажімо так, в аграріїв, вон, в цьому зданні? От. От, що ви скажете за цю ситуацію?
Ця будівля потрібна жителям села. Люди мають бачити гарну будівлю, а не якусь розвалюху. Тому все нормально. Гроші прийдуть в село, і це буде добре.
А чиєю воно власністю є зараз?
Жителі села, і ваша також. Ви прийдете туди, отримаєте якусь послугу, скажете дякую, і все буде добре. Гарне приміщення, з якимсь, я надіюся, що там буде якийсь благоустрій навколо приміщення, що там буде всередині якісь там такі умови гарні людські для тих, хто там буде працювати. Все буде добре.
Ну, жителем села поки що я знаю, що є лише один я.
Добре.
А чого Рокінська селищна рада пише його як власність Рокінської селищної ради?
А інші всі люди десь повиїжджали чи що?
Я не знаю, вони себе не заявляли жителями села.
Добре. Але вони
Їх називає Іван Іванович мешканцями Старостинського округу, але не жителями села. От якщо подивитися його в Фейсбуці його пости, то він називає їх мешканці села, мешканці Старостинському округу, але ніяк не жителями села Біловіж.
хай будуть мешканці, але вони будуть користуватися тим відбудованим гарним приміщенням, будуть дивитись на нього, фотографуватись біля нього, відео робити. І все буде добре.
А як ви дивитесь на те, що коротше, люди говорили, що їм не треба це здання, а треба ремонтувати вулиці, по яких вони їздять, щоб під'їзд до хати був, щоб гарно. Що вулиці не ремонтують, а на непотрібні речі виділяють гроші?
Вулиці також, я бачу, ремонтують місцями, можливо, не всюди, все не зробиш. Ремонтують, колись, можливо, зроблять і асфальт буде тут. Все залежить від волі людей, від їхнього бажання.
Так моя воля була в тому, щоб ці гроші пустити на ремонт вулиць, а не на це здання. Я ж про це заявляв публічно зі З YouTube каналу свого, і на Фейсбуці, і так далі, там це все було.
Це почергово. Спочатку будиночок, потім
Тобто мої гроші в мене вкрали, будують собі реконструкційне здання. От.
гроші не вкрали.
Ну, вони вкрадені в мене, я вважаю.
Ні, це гроші будуть сюди направлені для жителів села.
Так я житель села.
От для вас це буде приміщення, ви прийдете, там, можливо, буде бібліотека, прийдете, отримаєте книжку, почитаєте, отримаєте комп'ютерну послугу, зайдете на пошту, отримаєте посилку по пошті, все буде добре.
Ага. Ну, добре, дякую.
В людських умовах.
Не будемо багато говорити. Дякую за те, що ви зі мною поспілкувалися.
Будь ласка,
Бо щось люди з села Біловіж не хочуть проводити ні сход села, бояться давати якісь свої точку зору з приводу якихось проблем в селі. Розумієте, вони бояться діалогу зі мною, бояться давати, скажімо так, інтерв'ю, бояться.
все буде добре.
Цей страх такий мені дуже дивний, я не знаю, що це таке. Що це за синдром такий, боязнь така, я не знаю, свою точку зору висловлювати. От що ви про це скажете? Чого так люди зараз бояться це все робити?
Можливо, ви людей лякаєте чимось, я ж не знаю.
Чим?
А я звідки знаю? Можливо, у вас там як майстра лісу чи кого, можливо, у вас є ружьо яке чи що, я ж не знаю.
І з собою я розумію. Ну добре, дякую.
Я не знаю.
Дякую ще раз, що ви поспілкувалися. Все.